Вітаю вас, діточки, цього літнього теплого дня. Літо – це пора відпочинку на морі, біля річки. А ви вже знаєте, що водойми – це середовище для життя та існування різних морських та річкових істот. Сьогодні ми поговоримо з вами про один із видів – медуз. Тож запрошую вас на екскурсію до музею медуз. Медузи – вільноплавні морські тварини, які мають драглисте тіло, що складається з шапки форми парасолі та тягучих щупалець. Ці прекрасні екзотичні істоти переважно живуть в солоній воді, тому середовище їх існування – це океани, моря. Хоча існують і прісноводні види. Деякі з видів люблять прохолодну воду, інші – теплу. Треті живуть лише в верхніх шарах, а четверті – тільки на дні. Медузи – одинаки. Вони ніяким чином не передають сигнали родичам, навіть якщо їх течія зіб'є в велику купу. Медузи на 98% складаються з води. Тіло у них майже прозоре, схоже на купол, а пересуваються вони за рахунок скорочення м'язів. По краях медузи знаходяться щупальця. Вони дуже різні, є короткі і товсті, а є довгі і тоненькі. Кількість їх коливається від 4 до 400. Щупальця потрібні медузі для пересування, полювання і утримання здобичі. Окремі види медуз для людини вкрай небезпечні. Збільшуються в розмірах медузи все своє життя, а кінцевий їх розмір залежить від виду. Є крихітні медузи, максимум пару міліметрів, а є гіганти більше 40 метрів разом зі щупальцями.
У медуз немає мозку і органів чуття, але є чутливі до світла клітини, які допомагають їм розрізняти темряву і світло. Окремі екземпляри можуть світитися в темряві. Проживаючи на глибині, тварини зазвичай червоні, а ті, що на поверхні води, блакитні. Медузи мають приголомшливу здатність до регенерації. Навіть якщо розрізати тварину на половинки, з них виросте дві аналогічні особини. Основною зброєю медузи є жала, які зазвичай містяться на їх щупальцях. Щупальця медузи можуть вжалити навіть тоді, коли вони відокремлені від тіла. Більшість медуз є пасивними м'ясоїдними. Вони харчуються планктоном, іншими медузами, дрібною рибою, ікрою та ракоподібними. Медузи прозорі або напівпрозорі. Це маскування від хижаків. Деякі види можуть світитися в темряві. У медузи два десятки очей, які порівну розділені на чотири групи по шість штук. Мало хто замислюється, навіщо взагалі природа вигадала таких гарних і водночас небезпечних жителів моря. А все дуже просто. Медузи – це такий собі фільтр води. Вони харчуються не тільки планктоном, а й мікросміттям, що залишають після себе люди. Медузи – найстарші тварини на планеті. Їх історія налічує більше ніж 650 мільйонів років. Сподіваюсь, що ви отримали неймовірне задоволення від зустрічі з цими істотами.